Шевченківський суд Києва вирішив, що Ігор Коломойський може вийти під заставу майже в 2 мільярди гривень. Тож давайте уявимо: СІЗО, камера Ігоря Коломойського.
Ігор Валерійович,
А?
я все вирішив.
І?
Ви виходите на свободу.
О!
А ви можете розмовляти зі мною не лише голосними літерами? І не лише приголосними теж.
Ну що?
О, так краще. Постанова суду. Ви платите 1 мільярд 877 мільйонів 360 тисяч гривень, і ви вільні.
Хе. А що, схема мені подобається?
Ну, я ж працював так.
Ну, давай гроші, та я пішов.
Ну. Жартуєте? Ні, це ви маєте заплатити такі гроші.
А. Тобто я вірно розумію, я плачу 2 мільярди і виходжу в ці двері.
Все вірно.
Що та ти, дорогий швейцар, виходиш?
Це єдиний вихід, Ігор Валерійович.
Слухай, яка там сума, ти кажеш?
1 мільярд 877 мільйонів 360 тисяч гривень.
Негарна цифра. А давай округлимо до 360 тисяч, а? А?
Ні, Ігор Валерійович.
Слухай, звідки ти взяв, що в мене взагалі є такі гроші? Ти що, бачив, щоб я хоч раз працював, а?
Слухайте, ну якщо у вас нема таких грошей, ну я не знаю, ну позичте у когось, займіть там, я не... Такий шанс.
2 мільярди!
Так.
Та ти про людей подумав, а?
В сенсі.
Ну ти розумієш, скільки мені доведеться розвести людей, щоб зібрати таку суму? Добре. Слухай, а давай так. Ти знаєш, що в мене 3 громадянства.
Ну, припустимо, ну.
Ну от, давай я плачу третину залогу. Ага. Нехай кіпріот та швейцарець залишаються в тюрмі, а українець виходить, а?
Можна і так, але українець має заплатити всю суму.
Ну ти ж микрут, а? А якщо раптом я заплачу так, мене випустять, а потім знову посадять у тюрму.
Так. Ну.
Мені їх повернуть?
Та не посадять. Не посадять, якщо ви не будете більше порушувати закон.
А якщо я менше не буду порушувати закон?
Тоді знов посадять.
Ага. Тобто, як я зрозумів, 2 мільярди – це не абонемент.
Не абонемент.
Зрозуміло. Знаєш, кого ти мені зараз нагадуєш? Збочинця після шопінгу в секс-шопі.
Чому?
Та тому, що хочеш надути дідуся.
Так, слухай. Мені треба порадитись з розумною людиною.
Я вас слухаю.
Я кажу, з розумною людиною порадитись, іди. Ну, Ігор Валерійович, що ти думаєш? Так а що? На свободу дійсно хочеться, але я як уявлю, скільки це грошей. Так а ти розведи їх, ти ж вмієш, треба домовлятися. Дякую, Ігор Валерійович. Та нема за що, все. Я домовився.
Ну, і що ви там порадились?
Історія така. Значить, дивись. Я не плачу залог. Угу. Виходжу із тюрми, но ходжу по Києву з дуже сумним обличчям.
Навіщо?
Ну, щоб всі думали, що я заплатив, а? А?
Та ні, ні, Ігор Валерійович, це так не працює, ви що, не розумієте? Ну ви уявіть, ви платите 2 мільярди, і ваше життя кардинально змінюється в кращий бік. Ну такий шанс.
Слухай, я коли з тобою спілкуюсь, в мене таке враження, що ти в кол-центрі працюєш.
Чому?
Та тому, що хочеш розвести дідуся на бабки.
Та до чого тут я? Це суд так вирішив. Ось законна ухвала, ось печатка, ось підпис. Ну.
Та поняв я, поняв. Поняв, що треба комусь телефонувати, вирішувати питання.
Та як же ви подзвоните? Тут же не можна користуватися телефонами.
Слухай, та заспокойся, у нас є свої схеми, як в тюрму протягти заборонку. Нестер! Шуфрич в дупі носить! Тягни мобілу.
Ігор Валерійович, ну що це таке? Ну не розумію. Ну я скільки раз просив вас не робити такі.
Да от.
Як він проніс?
То Нестор в дупі носить. Хе-хе-хе. Та в нього тут поганяйло чохол для мобіли.
Ага.
Нестор, телефон сів, тягни повербанк.
Ігор Валерійович, ну що ви починаєте знову таке? Я не розумію.
Та давай швидше, ниєш. Ага.
Починаєте.
І це теж
Ну, виходить, чехол не тільки для мобіли. <laughs> Скільки я там винен?
2 мільярди.
Ага, ну добре. Алло, Ренат, привіт. <laughs> Позич 4 мільярди. А, вибач, переплутав, 6. Щось кинув слухавку. Слухай, а може я кредит візьму, а?
У кого?
Ну, в Приватбанку.
Можна, можна. Але гроші прийдеться повернути.
Ай-яй-яй, це ж як за ці роки ви Приватбанк спаскудили. Раніше я не віддавав.
Давайте щось вирішуйте вже, Ігор Валерійович.
Та не можу я на голодний шлунок вирішувати такі серйозні фінансові питання. Чуєш, прокурорський? А давай перекусимо. Щось легеньке, екзотичне.
Та де я вам тут в тюрмі екзотику візьму?
Мені що, постійно тобі треба пояснювати, а? Нестер! Нестер, що там із Дніпра передали?
Ананас!
Нестер, ананас не хочу. Скажи нашим, що хочу арбуз. Чуєш, прокурорський? Я ось що вирішив. А я, мабуть, тут залишусь.
Та чому ви не хочете вийти на волю?
Та тому що тут вперше за час правління Зеленського я живу в плюс. Мене тут поють, миють, одягають, ананасами годують. І все за козені бабки.
Так, досить йорнічати, Ігор Валерійович. Давайте гроші і виходьте.
А давайте без давайте, а?
Тоді біздавайте до себе в камеру. Наша зустріч завершена, все.
Взагалі-то це моя камера, тому давай ти бездавай. Іди, іди, пика прокурорська, а то я зараз Нестора попрошу, він тебе винесе.
А, ні, все, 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 вибачте.